Мої вітання, любі учні! Сьогодні ми розглянемо якісні реакції на деякі йони. Якісні реакції – це реакції, які швидко перебігають та супроводжуються видимим зовнішнім ефектом, а саме зміна забарвлення, утворення газу, нерозчинної сполуки тощо. Їх використовують для виявлення речовин або певних йонів у розчинах. Унаслідок якісної реакції має утворюватися речовина зі специфічними властивостями, не схожа на інші. Розглянемо деякі якісні реакції для виявлення йонів, які містяться у водному розчині. Виявлення йонів гідрогену та гідроксид аніонів. Ці йони, як ви вже знаєте, утворюються внаслідок дисоціації кислот та лугів відповідно. Наявність у розчині йонів гідрогену, які зумовлюють кислотне середовище, та гідроксид йонів, що зумовлюють лужне середовище, можна визначити за допомогою індикаторів – речовин, що змінюють забарвлення залежно від кислотності та лужності середовища. Так, у лужному середовищі універсальний індикаторний папір набуває синього забарвлення. Метиловий оранжевий – жовтого, а фенолфталеїн – малинового.
У кислотному середовищі універсальний індикаторний папір, метиловий оранжевий стають червоними. А фенолфталеїн залишається безбарвним, він не є показним на кислотне середовище. Виявлення аніонів хлору, брому та йоду. У три пробірки наливаємо розчини магній хлориду, натрій броміду та калій йодиду. У кожну додаємо по декілька крапель розчину, що містить катіони аргентуму, наприклад, аргентум-нітрат. У результаті випадають характерні сирнисті пластівчасті осади різних кольорів. Якщо до магній хлориду додати розчин аргентум-нітрату, спостерігаємо випадання білого сирнистого осаду, з натрій бромідом блідо-жовтого кольору, а з калій-йодидом – жовтого кольору. Складіть молекулярні, йонні та скорочені йонні рівняння реакцій. Виявлення аніонів ес о чотири два мінус у розчині. Якісним реактивом для виявлення аніонів ес о чотири два мінус є розчини, у яких містяться катіони барію. Якщо до розчину сульфатної кислоти або будь-якого сульфату, у мене натрій сульфат, натрій два ес о чотири, додати трохи розчину солі барію, у мене барій хлорид, або барій гідроксиду, розчин відразу стане білим, як молоко. Утворюється білий порошкоподібний осад барій ес о чотири. Він досить швидко осідає на дно пробірки. Але утворення білого порошкоподібного осаду можливе у різних реакціях. Що ж тут незвичайного? Чому ця реакція якісна? Виявляється, що при додаванні до осаду барій ес о чотири розчину кислоти він у кислоті не розчиняється. Складіть молекулярне, йонне та скорочене йонне рівняння реакції. Виявлення аніонів пе о чотири три мінус у розчині. Якісним реактивом для виявлення аніонів пе о чотири три мінус будуть розчини, які містять катіони аргентум плюс. Якщо до розчину ортофосфатної кислоти або будь-якого ортофосфату, у мене калій ортофосфат, калій три пе о чотири, додати розчин аргентум нітрату, спостерігаємо випадання яскраво-жовтого осаду аргентум три пе о чотири.
Катіони аргентуму, як ви вже знаєте, утворюють жовті осади з аніонами брому та йоду. Але у цьому разі осад не пластівчастий, а порошкоподібний, та й колір у нього яскравіший. Складіть молекулярне, йонне та скорочене йонне рівняння реакції. Виявлення аніонів С О три два мінус у розчині. Якісним реактивом для виявлення аніонів С О три два мінус є розчини сильних кислот. Після додавання до розчину калій-карбонату, кислоти активно виділяються бульбашки газу. Спостерігається ніби закипання розчину. Карбонатна кислота, яка утворює карбонати, дуже нестійка і під час виділення відразу розкладається на вуглекислий газ і воду. Ми спостерігаємо виділення вуглекислого газу С О два. Якщо до розчину калій-карбонату додати розчин барій хлориду, то випадає білий осад барій карбонату. Складіть молекулярні, йонні і скорочені йонні рівняння вказаних реакцій. Запишіть висновки до роботи. Як виявити катіони гідрогену, гідроксид аніони, аніони хлору, брому, йоду, С О чотири два мінус, П О чотири три мінус і С О три два мінус у розчинах. Сподіваюсь, ви гарно справилися з роботою. Тож бажаю вам успіхів у вивченні хімії і до нових цікавих відеоуроків.